Мешканці майже ста будинків подали заявки на реставрацію своїх брам та вікон. Це у рамках спільного із німецькими фахівцями міського проекту. Реставратори із Європи вчили наших майстрів, як оновлювати старі двері та вікна. Програма охоплює кільце довкола передмістя.
Рік тому фахівці із ГТЗ приїхали вчити наших майстрів правильно реставрувати старовину. Від вересня вже кілька брам та вікон ожили під руками столярів. До кінця тижня, якщо дозволить погода, і ось ця брама на Староєврейській буде як нова, хоча двері із кінця дев'ятнадцятого століття.
Внизу оце е, такий руст і, і, і дводільні двері, і з вікном, з решіткою, світлик над нею. То не є якась така супербрама, але тим не менше вона гарна, повинна бути збережена.
Тут ходили хлопці в туалет. Ми тут повністю все було. Поріг гнилий або взагалі його не існувало. Далі всі решітки повністю прочистилися, піскоструїлися. І речі всі зв'язані з облагородженням, щоб надати їх хороший вигляд, по максимуму збережено.
Додали щонайбільше чверть нового матеріалу, такі вимоги реставрації. Роботи на місяць, а вартість приблизно п'ятнадцять тисяч гривень. Але мешканці будинку платять лише одну п'яту грошей, ще стільки ж дає місто, решту фінансують німці. Тамтешні фахівці задоволені. Самі львів'яни почали просити відновити старі двері.
Sowohl die äh, Bewohner.
Мешканці міста дізналися про таку хорошу можливість разом із нашими коштами на цю програму зі своїми та міськими грошима відреставрувати історичні двері та вікна.
Та не усі мешканці міста хочуть оновити старовину.
Вони все-таки міняють вікна, не хочуть реставрувати, хочуть замінити на пластикові і, ну, не, не, не користуються програмою, або не поінформовані, або все-таки вважають, що пластикові вікна є краще.
Наступними, можливо, оновлюватимуть ось ці двері на Староєврейській чотири. Майстри уже придивилися до них і сказали, роботи буде чимало. Михайло Курус, Володимир Квятковський, наш репортер.